Джеремі Крістіан. Напад у Портленді стався двадцять шостого травня дві тисячі сімнадцятого року, коли Джеремі Крістіан убив двох людей після расистських вигуків у бік його жертв на станції Metropolitan Area Express у місті Портленд, США. Третя жертва, Девід Коул Флетчер, вижила, але перенесла важкі поранення. У той час вагон був переповнений, усі місця були зайняті, а деякі пасажири їхали стоячи. Об'єктом тиску чоловіка була молода сімнадцятирічна дівчина і її темношкіра подруга. Чоловік говорив дівчаткам, щоб вони повернулись до Саудівської Аравії, пішли з його країни і сказав, що вони ніщо. Коли чоловік висловлював своє невдоволення на адресу дівчат, оператор поїзда це почув і за допомогою гучномовця сказав, аби той, хто створює обурення, негайно покинув потяг. Чоловік не реагував на зауваження оператора. Злякавшись, пара перемістилася у задню частину потяга, у той час як троє чоловіків, що перебували поруч, втрутилися і намагалися зупинити Крістіана. За словами очевидця, один з чоловіків голосно попросив Крістіана зійти з потяга та злегка відштовхнув Крістіана, на що він відповів: «Доторкнися до мене знову, і я вб'ю тебе». Після цього Крістіан смертельно поранив Джона Беста і Намкай Мечі, а також поранив Міка Флетчера, ударивши їх ножем. Винесення вироку Джеремі Крістіану, який визнаний винним у загибелі двох чоловіків, відкладалося кілька разів. А все через свідчення темношкірої дівчини, яка була в компанії тих загиблих чоловіків, і їм дивом вдалося вижити. Остаточне слухання відбулося влітку дві тисячі сімнадцятого року. Просто в залі суду між вбивцею і дівчиною відбулася суперечка. Дівчина почала вимагати, щоб злочинцеві дали максимальний термін, оскільки тепер вона боїться за своє життя. Наприкінці своєї промови вона подивилася на затриманого і сказала: «Сподіваюся, ти отримаєш максимальний термін, аби ти згнив у цій в'язниці і потрапив у пекло». У відповідь на це злочинець вигукнув, що саме там вони й зустрінуться. Суддя озвучила вирок про довічне ув'язнення з можливістю дострокового звільнення через тридцять років. Дівчина почала радіти, а у відповідь Джеремі Крістіан розлютився і почав голосно обзивати дівчину брудними лайками, зганяючи усю злість і образу на ній. Судові пристави і офіцери швидко кинулися на його затримання і вивели із залу суду. Навздогін злочинець вигукнув дівчині, що йому слід було вбивати і її, коли була така можливість.
Ендрю Вірт. Ендрю Вірт є членом мотобанди «Діаблос Лобос». Його підозрювали у тяжких злочинах по відношенню до двох людей, які перебували біля бару у центрі міста Джеферсон. У залі суду хлопець вибухнув потоком нецензурної лексики. У пориві гніву він буйно вимагав, щоб його відпустили. Він просто не міг повірити у те, що був засуджений на довгі тридцять років. Після цього він повернувся до людей у залі суду і сказав, що звинувачення були смішними. Пізніше злочинець почав битися з судовими приставами, які повалили його і витягнули із залу у зону очікування. Цей інцидент стався всього в декількох метрах від місця, де сиділи колеги і члени сім'ї одного з потерпілих. Через цю витівку у залі суду Ендрю Вірт отримав ще чотири місяці до свого вироку. Ентоні Гарсія. У залі суду, чекаючи на рішення судді, Ентоні Гарсія вирішив продемонструвати свої акторські здібності. Подивіться, його шия зігнута в одну сторону, очі примружені, а голова іноді погойдується. Мабуть, таким дивним чином Гарсія намагався показати, що у нього щось не в порядку з головою. У цей момент просто за спиною у так званого актора сиділи члени сімей жертв, які очікували почути, чи отримав злочинець найтяжче покарання. Як з'ясувалося пізніше, Гарсія думав, що його визнають психічно хворою людиною, але цього не сталося. Ентоні Гарсія отримав тридцять п'ять років тюремного ув'язнення.